Здравствуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть, місяць у Левові, день місяця двадцять шостий. двадцять шостий місячний день, символ якого жаба або ж болото, один із критичних днів місячного календаря. Було б добре присвятити цей день відпочинку та не тратити без толку свою силу та енергію. До свого майна слід ставитися дуже уважно, тому що активізуються карманники та інші злодюжки. Емоції двадцять шостого місячного дня несуть в собі величезну руйнівну силу. Можливі сварки, скандали із биттям мисок, стуканням дверима, збиранням валіз та з розлученнями. Не бажано вирушати в дорогу, брати в борг та давати в борг, бо ці борги можуть не повернутися або ж повертатимуться дуже довго і тяжко. Остерігайтеся шахраїв, пам'ятайте про шахраїв у мережах, які представляються операторами банку або ж працівниками якихось карних розшуків чи ще якихось, е, там. Добре, мої любі, будемо обережні, але ж місяць в останній четверті тяжко, всі потомилися, вибилися з сил. Всі емоційні зриваються. Контролюйте себе, контролюйте свої емоції, моліться. Нехай свічечка па-, запалена буде кожний вечір у хаті, нехай молитва лунає, учіть внуків, учіть діток молитися. І ця молитва буде руйнувати оту агресивну таку енергетику. От. А ще у ці дні люди схильні ігнорувати емоції та настрої інших людей, у зв'язку з чим можуть виникнути конфлікти і сварки, непорозуміння. Зміни, які відбуваються, от, не залежать від нашої волі. А фінансові труднощі стосуватимуться спільного капіталу і боргових зобов'язань. Бажано відмовитися від застарілих, безперспективних ділових відносин, розірвати їх. Проникливість допоможе у практичних питаннях. Треба виявити благодійність. Прагнення до емоційного планування, нехтування турботами та інтересами близьких людей ведуть нас до конфліктів, до вимушених розлук, до розриву стосунків. Можлива також примусова зміна місця приж-, проживання чи існування. От, вірогідні фінансові труднощі. Існує необхідність підвищення безпеки житла. Гарний день для спільної участі у релігійних заходах.
А ще добре робити покупки, які прикрасять вашу оселю, та різні такі дрібнички, біжутерію, а можна і коштовні прикраси купувати, і, і краще у подарунок дарувати коханим лю- любимим людям. От. А ще в ці дні посилюються психічні підсвідомі процеси. Для багатьох це день роздумів, мрій, витання у хмарах. От зверніть увагу на свої сновидіння. В цей час погіршується перебіг онкологічних та інших хронічних захворювань, що нагадують про себе і наслідків травмів та нездорових звичок. Проявляють вони себе у ці дні ну, дуже активно. Жінки повинні зберігати пильність під час спілкування, спілкування із незнайомцями. От, потрібно остерігатися вибухів, можна стати жертвою природних катаклізмів, аварій або ж на виробництві якихось нещасних випадків, можливі отруєння. Хороший день для планової госпіталізації, для постановки правильного діагнозу та для обстеження. Любі мої, ви думаєте, що це вам просто так прийшла в голову отака ідея, декому захочеться змінити стиль, імідж, зачіску, згадати про свою жіночність і дуже багато чого поміняти в своєму житті. До цього нас підштовхує місяць у Левові. Це лев нас заставляти бути, заставляє бути ошатними, охайними, гарними і показати себе в усій красі. Любі мої, давайте про це пам'ятати не тільки у дні лева, а завжди, тому що краса спасе світ. А я люблю вас, мої хороші. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Будьте здорові. До завтра.